Станом на кінець листопада в Новогродівській громаді всі лікарні працюють у штатному режимі. Медичний персонал укомплектований та надає мешканцям професійну допомогу. Нещодавно Центр первинної медико-санітарної допомоги Новогродівської міської ради отримав гуманітарну допомогу у вигляді медичного обладнання, виробів медичного призначення та лікарських засобів, тим самим поповнюючи запаси всього необхідного, аби якомога краще надати допомогу мешканцям.
Ця допомога була в Annual Work Plan. Згідно цього плану ми отримали дуже багато виробів медичного призначення. Це були і хірургічні інструменти, і медичні засоби. Отримали ми дуже багато лікарських засобів. Отриману гуманітарну допомогу ми розподілили між амбулаторіями нашого закладу та фельдшерськими пунктами. Це і селище Миколаївка, і Галицинівка, Михайлівка та Мемрик.
Постійно проходять навчання всі наші працівники в лікарнях, тобто перше це для себе, для того, щоб розуміти, як працювати на цьому новому обладнанні і як правильно надавати допомогу.
Також Новогродівська громада отримала спеціалізований медичний апарат для вимірювання вітальних функцій пацієнтів.
Тобто цей апарат, він дозволяє завдяки датчикам бачити нам і електрокардіограму на моніторі, бачити частоту дихання пацієнта, сатурацію, тобто насичення киснем крові, бачити там температуру тіла і дуже багато інших функцій, що, ну, дозволяє лікарю адекватно людині в невідкладному стані допомогти і визначитися з терапією.
За кошти місцевого бюджету громада придбала медичний апарат, оснащений програмним забезпеченням для активних та пасивних тренувань із можливістю добору індивідуальних програм.
Основні діагнози, з якими люди госпіталізуються на стаціонарне лікування з реабілітації, це люди, які постраждали після перенесеного мозкового інсульту, люди, які перенесли травми, зачасту спінальні та інші важкі травми. Для відновлення їхніх функцій необхідно достатня кількість фахівців та достатня кількість різного обладнання. Одним із таких моментів це отримана нещодавно бігова доріжка.
Вона використовується для людей на останніх етапах реабілітації. Використовується людям, які перенесли інсульт, травми хребта, які перенесли переломи ніг. Допомагає вона нам покращити сердечно-судинні функції, дихательні функції, покращити опорно-руховий апарат, підтримати їхні м'язи на Вивести на кращий рівень.
Тож продовжується поповнення та вдосконалення технічної та матеріальної бази медичних закладів Новогродівської громади для місцевих мешканців як з місцевого бюджету, так і у співпраці з різними благодійними організаціями.